А разом із нами у студії програми «Новини тиждень» засновниця благодійного фонду «СОТА» Альона Скалецька. Пані Альона, я вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Давайте згадаємо перший день повномасштабного вторгнення. Яким він був для вас?
Для нас це була велика несподіванка. Ми не очікували, що все ж таки цей день прийде. Але, тим не менш, ми зібралися зі своїми думками і вирішили, що ми маємо обороняти нашу країну, кожен на своєму фронті.
Перший рік війни, наскільки він був складний для вас особисто і для ваших колег?
Ну, можливо, це було найскладніше, тому що потрібно було адаптуватися, зрозуміти план своїх дій і прийняти цю реальність, яка була на той день сьогоденням, скажімо так.
Які були першочергові потреби захисників? Була маса переселенців, люди їхали транзитом, Вінницею, хтось залишався. На чому ви зосередили свої зусилля?
З самого початку було дійсно багато потреб і незрозуміло, за що хвататися, тому що хотілося закрити найбільше питань, але тим не менш ми зосередились на тому, що ми виготовляли окопні свічки і допомагали спочатку внутрішньо переміщеним особам, тому що люди залишились без нічого, в них був стрес. Саме головне – це психологічний стан людини. Тому ми мали допомогти цим людям, щоб вони вже...
У такому стані важливо, щоб хтось був поруч.
Так, однозначно, коли людина відчуває, що є ото надійний тил, ото плече, на яке можна в будь-який час, ну, тобто понадіятися, тому в тому випадку людині стає набагато краще. Вона розуміє, що хтось її підтримує і збирається силами духу і продовжує далі свій шлях.
На третій рік війни, що можна сказати щодо активності громадського сектору? Він так само активний, в нас вистачає ще сил, міці, бажання.
Сили міці у нас вистачає. Всі знають, що українці – то незламна нація, але єдине, що трішечки, трішечки оцей дух впав. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, з тим, що людям інколи здається, що краще перекладати свою відповідальність на інших і казати, чому я, скільки можливо, чому, скільки це буде продовжуватися. Але ми маємо розуміти, що якщо ми народились в цей час, в цій державі, значить тут нам місце, значить це означає, що ми можемо і в нас хватить на це сил. Потрібно просто людям знову згадати ті дні і зрозуміти, що в єднанні ми сила, по-другому не буде. Якщо в нас буде надійний тил тут, то наші хлопці, наші захисники будуть продовжувати захищати нас. Я не кажу, що вони не будуть продовжувати захищати нас, якщо ми їм не надамо тої допомоги, але це необхідність на сьогоднішній день, тому що в будь-якій ситуації, яка би в нас не трапилася, не стосується війни, ми завжди хочемо, щоб біля нас був хтось поруч, хто нас розуміє, хто нас підтримує.
А наразі для наших захисників це, ну, мабуть, найголовне, тому що вони мають розуміти, чому, за що вони так знаходяться в таких місцях, чому вони мають нас захищати.
Чому ви стільки часу приділяєте волонтерству? Що мотивує особисто вас?
Особисто мене змотивувало, що в перший день війни мій чоловік прийняв рішення однозначно йти захищати нашу країну. Його слова були такі, що а якщо не я, хто буде захищати наших дітей? Тому в будь-якому випадку сім'ї хтось один мав іти на фронт, а хтось інший мав виконувати інші задачі. Тому я для себе особисто вирішила, так як займалась благодійністю до цього часу, що це просто необхідність. Ми маємо підтримувати один одного. Тому що, дивлячись на дітей, які допомагають, і взагалі, коли дитина народжується, вона світла, вона має багато любові, вона не знає негативних емоцій. І ми маємо концентрувати свою увагу на любові, на чомусь доброму. Тому в будь-якому випадку, коли ти готуєш якісь вареники для захисників, ти вкладаєш туди любов, яка передається їм, і вони це теж відчувають. Тому це просто, як я кажу, необхідність, але велике серце, ото є наша така, знаєте, національна гордість, я б сказала, тому що ми всі дійсно такі добрі люди, які підтримують один одного, незалежно на якому материку знаходимось і в яких обставинах.
На вашу думку, наскільки може бути вагомим донат всього у 50 гривень замість ранкової кави у кав'ярні? Хтось може просто подумати, ну що там мої 50 гривень, чи вони змінять щось?
Ви знаєте, навіть деякі люди соромляться того, що вони можуть перекинути лише 10 гривень. Але насправді, якщо б ми порахували, якщо кожен із нас кожного дня скине зранку гривню, то кількість населення нашого може забезпечити багато різних потреб. Це насправді дуже важливо. Якщо люди не довіряють, чи не хочуть, чи не мають матеріальної можливості, в них завжди є можливості іншого характеру. Можна робити окопні свічки власноруч, можна перебирати одяг. Є дуже багато плести сітки, робіт, які можна долучатися і робити без матеріальних вкладень. Просто, да, потрібно виділити свій час. Я розумію кожного, в кожного є сім'я, можливо, в когось робота. І здається, що часу не вистачає. Але цього часу в нашому житті ніколи не вистачить. Як би там не було, потрібно просто планувати свій день, своє життя і розуміти, що ти вкладаєш і що ти отримаєш. В будь-якому випадку.
За великим рахунком, наскільки я розумію, час знайти можна, аби було бажання, з цим складніше.
Так, це однозначно.
Хто ваші надійні партнери? Хто був поруч із вами протягом всього цього часу?
З ким співпрацюєте, на кого можете покластись?
Наразі ми співпрацюємо з IAPU, французькою організацією, яка нам допомагає завжди, допомагає нашим захисникам, нашим внутрішньо переміщеним, нашим діткам. Вони доєдналися до нас уже в процесі співпраці. Ось, допомагають тим, чим вони можуть. Директор цієї організації у Франції – це наша українка, вона з Вінницької області, Елла Працьовита. Ось, і тому наші українці, я ж кажу, вони б де не знаходились, вони мають час, змогу і бажання допомагати. Ми починаємо шукати у всіх, я би так сказала, дзвонити до знайомих, до близьких. В основному це друзі, знайомі, друзі друзів і от таким чином.
Ви сказали про те, що співпрацюєте з міжнародними партнерами, зокрема і з тими, хто знаходиться у Франції. А в Європі інколи кажуть про втому від українського питання. Чи чуєте ви таке, чи помічаєте ви таке?
Насправді я намагаюся концентрувати увагу на позитивному, тому що негативу у нас тут і так вистачає, коли ми відкриваємо новини. Тому так, люди втомилися і за кордоном, і тут втомилися, але варіантів там в нас немає. Тому наші партнери, вони нам не озвучують, насправді, вони нас підтримують і не озвучують, наскільки їм важко. Вони мовчки працюють над тим, щоб допомогти Україні. І я раджу кожному сконцентрувати увагу на позитиві і зробити те, що може він, особисто він, для себе, для держави, для наших синів, для наших батьків, для наших дітей. Це основне. Ми маємо думати про майбутнє наших дітей, ми маємо їм дати його.
Пані Альоно, я дякую вам за вашу роботу і дякую за розмову.
Дякую вам.